Що чекає на українців цього місяця? Що буде з опаленням, комунальними тарифами та мобілізацією? У цьому відео розповім про реальні зміни, які можуть торкнутися кожного. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Привіт, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик. Тут на YouTube-каналі Polit.Media ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про те, що зміниться для українців з початку листопада. Тарифи, виплати, мобілізація, субсидія – усе під прицілом. І почнемо саме з мобілізації. У листопаді стартує автоматичне продовження відстрочок від мобілізації. Подати заяву можна онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або у ЦНАПі. Черги і перешкоди зникають. Таке обіцяють у Міністерстві оборони. Ну і, як ви вже зрозуміли, нововведення полягає в тому, що ТЦК СП більше не прийматимуть заяви на оформлення чи продовження відстрочок. Інша новація – це те, що скасовуються паперові довідки і чинним підтвердженням стає електронний військово-обліковий документ у Резерв Плюс, а за потреби його можна роздрукувати у Дії, у ЦНАП або ТЦК. Також упродовж цього місяця оформити право на відстрочку у Резерв Плюс зможуть нові категорії – це одинокі батьки, а також ті, хто доглядає за батьками з інвалідністю. Нагадаю, що з 5 листопада Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію ще на 3 місяці, а саме до 3 лютого 2026 року. Докладніше про нові правила оформлення відстрочок минулого тижня я розповідав в окремому відео на каналі. Тож, якщо вас цікавить ця тема, можете подивитися і отримати більш повну інформацію. Йдемо далі. Що буде у листопаді з комунальними тарифами та субсидіями? Газ для 90% побутових споживачів залишиться за тарифом 7 гривень 96 копійок за кубометр. І цей тариф буде діяти до квітня наступного року. Тож тут видихаємо з полегшенням. Тарифи на електроенергію також залишаться незмінними, а для домогосподарств з електроопаленням буде діяти пільговий тариф 2 гривні 64 копійки за кіловат на годину.
Це якщо ви не перевищуєте ліміт. Також про електроенергію також можете знайти окреме відео. Щодо субсидій, то пенсійний фонд автоматично оновив їх на опалювальний сезон 2025-2026 років. Але якщо є борг за комуналку 680 гривень, це для звичайних домогосподарств, то субсидію можуть забрати. Приємна новина очікує на батьків, які мають дітей шкільного віку. Родини першокласників мають можливість отримати 5 тисяч гривень державної виплати в рамках програми «Пакунок школяра». За ці гроші вони зможуть купити одяг, взуття, канцелярію та книги. Заявку потрібно подати до 15 листопада. Використати кошти можна буде упродовж 180 днів після нарахування, як в офлайн, так і в онлайн-магазинах. Проте оплата проводиться лише безготівково. А от на українців за кордоном у листопаді чекають неприємні зміни, зокрема у Польщі. Ця країна завершує програму безоплатного житла і харчування. З 1 листопада центри колективного розміщення приймають лише вразливі категорії, тобто пенсіонерів, людей з інвалідністю середнього тяжкого ступеня та багатодітні сім'ї із компенсацією 15 злотих на день. Інші мають самостійно оплачувати проживання або шукати альтернативу. Ось так бачимо, що наші сусіди на четвертому році війни, мабуть, втомилися від українців і не вважають за необхідне далі нам допомагати, от так, як вони це робили. З іншого боку, їх також можна зрозуміти, і, ну, це доволі цікава тема. Знаєте, для мене вона не актуальна, тому що я чоловік призовного віку, у мене немає можливості виїхати, немає підстав для цього. Ось, але тим не менше я можу зрозуміти інших українців. У мене є чимало знайомих, які зараз живуть за кордоном. І я тривалий час, особливо, знаєте, на початку війни, коли тут все гриміло, бахало, ну, дуже було страшно. Це зараз ми трошки вже адаптувалися, хоча я не знаю, як до цього можна звикнути, але тим не менш. То тоді я не розумів, чого вони скиглять, що їм не подобається там за кордоном. А тепер я розумію, ну, тобто, все одно, як би там не було, ми для них чужі, так, де б українці не жили, в Польщі, в Канаді, ще, все одно відчувається, навіть якщо там матеріальне буде суперзабезпечення, все одно відчувається, що ти не на своєму місці, ти не на своїй землі. І коли ще й забирають там компенсацію, це, звичайно, неприємно. З іншого боку, можна зрозуміти інші країни, вони нам насправді нічого не винні, у них є свої громадяни, вони мають насамперед піклуватися про них і відстоювати інтереси своєї держави. Так само, мабуть, вирішили і у Швейцарії. Там також чекають зміни на українців цього місяця. Вони вже відбулися фактично. У Швейцарії з 1 листопада 2025 року перестали надавати статус захисту українським біженцям, які проживали у районах, повернення у які вважається допустимим. Так, швейцарська влада вважає прийнятним повернення громадян до Волинської, Рівненської, Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Якщо ж люди не згодні повертатися, вони можуть попросити притулку. Водночас під дію нових правил не підпадають ті українці, які вже мають статус захисту у Швейцарії, або ж ті, хто є членами сім'ї осіб зі статусом захисту, які ще перебувають в Україні. Іншими словами, друзі, хто приїхав із західних областей, зокрема, так, із тих регіонів, які Швейцарія вважає більш-менш безпечними, і не встиг отримати статус, має готуватися до депортації або ж сподіватися на притулок. Як то кажуть, шара скінчилася. Хто не встиг, той запізнився. Ось, ну, такі реалії життя, і, ну, це важлива інформація, хоча я думаю, що ті, хто зараз перебувають у Швейцарії, вони вже з цим ознайомлені. Але тим не менш, можливо, хтось збирався туди їхати, то ця інформація також стане в пригоді. І наостанок, друзі, про опалювальний сезон. Офіційний старт опалювального сезону за вказівкою Володимира Зеленського був запланований на 28 жовтня. У Києві фактично розпочався 29 жовтня. Частина громад уже почала опалювати заклади соціальної сфери, однак на повне розгортання теплопостачання по всій Україні зазвичай йде від 3 до 5 діб. Це необхідно для безпечного та рівномірного запуску тепла в оселі. Таким чином, станом на перший тиждень листопада тепло має з'явитися в усіх українських домівках. Принагідно напишіть, чи є тепло у вашій оселі, з якого ви міста. Я в Києві, Солом'янський район, у мене вже опалення є. Не скажу, що воно мене супер задовольняє, якось воно нерівномірно.
Подається, і температура то більша, то нижче. Я не зовсім в цьому розуміюся, але, звичайно, це краще, ніж було. Хоча і на вулиці не так вже й холодно поки що. А от як воно буде, коли буде зима? Бо, знаєте, дуже часто буває, що коли на вулиці тепло, там навіть, я не пам'ятаю, от минулого року було там у березні місяці, наприклад, а опалення ще було, і вони так просто топили, а потім ми платимо ж більші гроші за це опалення, і не треба так топити. А коли реально морози, то в квартирі ледь тепло. От напишіть, чи були у вас такі ситуації, і чи сподіваєтесь ви на те, що якість опалення цієї зими буде кращою, ніж минулої зими? Тому що ми вже бачимо, що цього разу опалювальний сезон трошки затримали. Зазвичай тепло подають в квартири 15 жовтня, а цього разу, ну, практично дотягнули до листопада. Це були всі новини, всі зміни, які я зібрав, основні зміни. Можливо, ви знаєте ще про якісь новації, про які б ви хотіли більше дізнатися на нашому каналі. Обов'язково пишіть про них, пишіть, які теми вас хвилюють. Я ж дякую, що ви були з нами. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, та клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наші важливі та корисні відео. Побачимося з вами на YouTube-каналі Polit.Media. З вами був ВіталійМаргалик. Бережіть себе.